Ми брали участь в організації самої оборони міста. У нас було дуже багато матеріалів, за допомогою яких були облаштовані блокпости, ми повністю надали транспорт для цього. І тобто можна сказати, що там перші 2 тижні ми займалися в першу чергу підготовкою до оборони. Ну, а починаючи вже з другого тижня, у нас, розумієте, війна застала нас на тому моменті, коли ми вже замовили нове обладнання в Німеччині, і обладнання було готове. Частково вже приїхало нове обладнання, і воно було вже змонтовано. Ну і відповідно ми почали шукати, куди можна його перевести для того, щоб у випадку, якщо щось піде не так і Запоріжжя буде втрачено, то у цьому випадку мати локацію, яка дозволить нам виробляти продукцію, виконувати хоча б наші зобов'язання по зовнішнім контрактам.